Вітаю вас на каналі Bushcraft Ukraine. І сьогодні ми розглянемо новий ніж від Victorinox. І прийшов він на почту мені ось так, разом з резиночкою, в подаруночок чехол. Сам ніж запакований в фірменну коробочку. М-да. Ну, скажу вам чесно, я вже його діставав і дивився. І мені все сподобалось. А з вами ми зараз розглянемо детальніше, що тут є. Ще у нас поклали тут макулатуру, інструкцію до експлуатації. Як користуватись відкривашкою. Ну да. Те, що є пінцет і зубочистка. Так, що у нас тут є по функціоналу? У нас є відкривашка. Зараз ми її не зможемо провірити. І друга відкривачка разом з мінусовою викруткою. Саме головне, заради чого я її обрав, це маленькі пласкогубці. Ось такого плану. Тут є пружинка. Є маленькі кусачки, щоб перекусувати маленькі провода. І зажим, який зажимає ізоляцію, мабуть, якусь. Клеми. Далі у нас ідуть ножнички. Теж маленькі, з пружинкою. Чудово працюють, чудово ріжуть. Їх я вже перевіряв. Наступний. Пилка по дереву. Зараз вставлю маленький уривочок, як вона пиляє. І ви це все глянете особисто. Пиляє чудово. Вона і так запилять. Також чудово пиляє.
Наступний у нас напильник. Напильник, в принципі, непоганий. І пилка по металу, до речі, тут ще є. Ось такого плану вона. І це для уходу за ногтями, як указано на сайті Victorinox. Наступний у нас великий ніж. Ось такий. Можна зразу і перевірити, наскільки він хорошо ріже. Чудово справляється зі своїми обов'язками. Можна попробувати зарізати якусь канавку. Чудово. І наступний у нас малий ніж. Точно не знаю, для чого він потрібен, але прикольно, що є ще один ніж, також гострий, яким можна щось порізати, поточити. Також справляється зі своєю задачею ідеально. З коробки, до речі, максимально гострі ножі, тому потрібно бути обережним. Так, штопор, всім відомий. Наступний у нас стамеска по дереву. Точно не знаю, як саме нею користуватись, може підскажете мені, як її правильно використовувати, але вона також гостра і, в принципі, ріже чудово. Можна якісь заглиблення робити. Ну, я точно не знаю, для чого її сюди поставили, як її використовувати, в яких цілях, що оброблять. Тому напишіть, будь ласка, в коментарях. Але вона також заточена і також працює. Наступне у нас маленька викрутка мінусова. До речі, плюсової викрутки тут нема. Ну, тут все просто. І багатофункціональний крюк.
Також, крім того, як е, тримати ним котілка, коли ти знімаєш його з вогня, я не знаю, які ще можуть бути для нього задачі. Він, до речі, фіксується в двох положеннях. Один такий, і наступний це трішки далі. Там під нього спеціальний виріз є. Бачите, от таким рухом. І майже передостанній, зараз знайдемо, як його відкрити. Це шило. Шило також заточене. Є отвір під нитку. Е, Єдине, є тут таке кілечко спеціальне для ключів. Якщо воно попадає от сюди, і ви закриваєте шило, воно може вдаритись. Бачите, достає. Тому треба бути обережним і слідкувати за цим кільцем, щоб воно не потрапляло на місце посадки шила. А, так, і ще в нас є пінцет маленький, ось такого плану. І, до речі, ним удобно, наприклад, якщо ти щось робив по дереву і загнав скалку, є можливість дістати її обережно. Витягнути на місці, так сказати. І саме останнє у нас зубочистка. Зачасту її використовують для того, щоб чистити ножа. Наприклад, після того, як якісь роботи як провели, щоб почистити ніж від бруду, використовують її. Е, до речі, пінцет і зубочистка – це розходники. Їх можна купити віддільно, вони коштують там в районі п'ятдесят гривень чи може навіть менше. Е, також є модернізація. Оці накладки, їх можна змінити на любі, любого кольору, якого ви забажаєте, або відразу купити такого, якого ви хочете. Е, сюди в штопор можна закрутити мінусову або плюсову викрутку малесеньку. Є також спеціальні такі викрутки. А зараз я бачив, навіть з'явилось кресало мініатюрне. Також, можливо, що ми його замовимо і з часом перевіримо. Бо зараз я користуюсь великим кресалом, яке я також замовив ось такого плану для відеообзору наступного. Точно ще не знаю, коли воно вийде, але зараз можу вам сказати, воно працює. І в наступному відео ми глянемо, як саме воно працює. А вам я дякую за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. І не забувайте написати коментар. Для мене це дуже важливо.